Часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Поступилися в Та ще як, наскільки оглушливим фіаско було для Майами проти козаків Юнайтед, а зараз пузик. Але десятиметровий удар Денис Расюк, гравець Сейнс, все-таки не зумів реалізувати, тому в підсумку були зафіксовані цифри Три-три, а тим часом Ткаченко. Обоє оформили один плюс один. Здається? Ні, даруйте. Ткаченко оформив один плюс один за системою гол плюс пас. А забуває тим часом тереко. Ольховський! Ольховський перед воротами! Ольховський не забиває. Скільки часу у нас залишається до завершення першого тайму? Дві хвилини. А зараз Пузик помиляється. Терновий. Терновий виходить на порожній забиває. Кирило Терновий. Два плюс один за системою. Гол плюс пас. І тим часом що? Терекон забиває? Вдалося відпасувати точно на Шестерньоб, а От шестерньов приймає далеко не оптимальне рішення у тій ситуації. На цьому дев'ятий Єгор Тарасенко. 12-й Владислав Грульов. 10-й Ельдар Шульга. Шостий Олександр Шестерньов. Отож дійсно оригінальне святкування за участю Тарасенка та Шульги. Терновий віддає на порожній забиває Ольховський. На 23-й хвилині маямі знову попереду забиває Олег Дійковський. Те без участі тернового. Терновий просто король сьогоднішнього матчу. Два плюс три за системою гол плюс пас. Він асистує, але забуває грищенко щоправда в наступній атаці. Тільки вже зрозуміло, що заздалегідь зняти всі питання в цьому матчі не вдасться проти цього суперника. А Майамі в атаці, передача на порожні і забиває Майамі. Зараз Григоров Григоров самовіддано кидається в ноги Тарасенку. І забирає м'яч. Можливість для швидкої атаки є терновий. Терновий пробиває. Зараз вмикаються у високий пресинг, Відбирають м'яч гравці Терекона і забуває шестерньо 5-7. Кузік під прасингу опиняється. Помиляється капітан терновий перед воротами. Терновий обігрує голкіпера, Працель даршу люда. Отже, 5-8. Начебто все спокійно для Майамі. Шульга перед штрафним забиває шульга. Шульга після пасу шестерньова. Ш... Майамі цілком може претендувати на такий приз. От стосовно команди туру, тут потрібно ще. До кінця тур дограти аби все зрозуміти. Коломієць! Коломієць забиває ще один гол Олег коломієць! Терновий кутовий виконує Ольховський не зумів завдати удару з лету. Коломієць. І терновий! Ви подивіться! Подивіться ж. Анонси до сьогоднішнього поєдинку ми називали командою контрастів Ельдар Шульга! Ельдар Шульга 7-10! 5 жовтих карток. От Терновому для повного комплекту не вистачає чого. Червоний. П'ять голів, три результативні передачі в сьогоднішньому матчі. Жовта картка. І все! Лунає фінальний свисток у цьому неймовірному поєдинку. Терекон Майамі. Підсумковий рахунок 7-10.